Ой, у полі криниченька, там чорнявий козаченько, свого коня напуває, та й на мене поглядає. Свого коня напуває, та й на мене поглядає. Одведи, козаче, очі, бо насняться серед ночі. Вип'єш воду із відерця, та й залишиш своє серце. Вип'єш воду із відерця, та й залишиш своє серце. Ой, дівчино чорноброва, до душі твоя розмова, серце моє ти пізнаєш, якщо вірно покохаєш. Серце моє ти пізнаєш, якщо вірно покохаєш. Я би рада покохати, тільки де такого взяти, щоб до мене серце линув і кохав одну єдину. Щоб до мене серце линув і кохав одну єдину.
Вітаю вас!
Нарешті ми вас дочекалися. Дуже раді вас. Запрошуємо.
Дякую. Я так хотіла побачити, як же храмують у селі. І нарешті, я думаю, мені це вдасться. Ви нас чекали і зустрічаєте так дуже приємно. Візничого такого фірмана гарного мені запропонували.
Нас зустрічає вокальний колектив «Криниця» Пакульського будинку культури і одразу веде до хати.
Добрий вечір, моя мила, я приїхав до двора.
Сідай, миленький, до столу, вже й вечеря готова.
Сідай, миленький, до столу, вже й вечеря готова.
Добрий день.
Добрий день вам.
Добрий день.
Доброго здоров'ячка вам.
Анастасія Зіновіївна.
Василь Іванович, дуже приємно. Я приїхала до вас на храм.
Спасибо вам, спасибо, діточки, що приїхали. Спасибо. Я всім, вам, усім желаю, щоб ви, Бог дав, прожили таку довгою жизнь, як я прожила, щоб вам Господь дав здоров'я і всім живущим людям на землі, щоб вони жили до 100 годів, бо вже й мені скоро буде 100.
Дякуємо. Нам дуже приємно, що будемо храмувати у вашій оселі, бо ви одна з найстарших тут у селі старожилок.
Спасибо, детки. Спасибо. Садиться, пожалуйста, до столу.
Дякую.
И вы все, мои гости, садиться.
Дякую.
Пані Анастасії 95 років. Вона найстарша на кутку. Старожила зібрала у власній господі односельців храм святкувати. Серед них 93-річний Василь Іванович, ветеран війни, гордість Пакуля. О, та іще ж один пошанований чоловік на кутку. На місяць молодший від Василя Микола, також Іванович, другий ветеран на селі. Зараз у місті важко знайти ветеранів, а тут у селі одразу двоє.
Добрий день.
Разом призивалися на війну і, на щастя, додому повернулися.
Вітаємо вас.
От у наше врем'я, згадують старожили, хоч і бідніше було на столі, та радісніше за столом. Колись храм святкували веселіше, ніж зараз. Споконвіку у Пакулі трійцю гуляють 3 дні. Спершу в церкву йдуть, потім за стіл сідають. Накривали стіл з коровними стравами, бо ж через тиждень після трійці Петрівський піст. А що ж там піч напекла?
А це наше коронне блюдо – печення. Готують на свята і в будній день. Хто любить, <laughs> додому варимо всі. Картошка. Без її ми нікуди.
Картопля. І без картоплі вже ж наче і не наїсишся. Скільки б їв, а без картоплі і голодний, <laughs> і без сала.
Да, і їди нема. Так, а це ще в нас каша рисова.